Вітання! А сьогодні би хотілося б вам розказати мої враження від твору Роберта Льюїса Стівенсона «Острів скарбів». На жаль, поки що україномовного видання Стівенсона нема. На жаль, поки що знайомилися лише, ну, з виданням, з совєтським виданням. Ну, бо книга, ну, якби не моя, а мамчина. Позичила на прочитати в неї, а руки купить особисто для себе, для своєї особистої бібліотеки поки що не дійшли. Але це в планах. В принципі, мені подобається цей твір. В принципі, твір те, що треба. Ну, цікавий твір, навіть совєтські перекладачі не змогли його зіпсувати. Навіть кацапомовні совєтські перекладачі не змогли його зіпсувати. Це просто дивно, що той переклад не зміг зробити його, ну, не знаю, якимось поганючим. Я не знаю, як то вийшло, але Стівенсону тут пощастило. Твір дуже динамічний. Мені дійсно подобається динаміка в цьому творові. Що-що, а динаміка в Стівенсона вийшла. І так, <laughs> переказу сюжету як такого тут не буде, бо, ну, серйозно, хто не чув, не читав або не дивився одну з чисельних екранізацій цього твору, ну, то просто неможливо. Ну. Так от, динаміка мені подобається. Дуже все динамічно, швидко відбувається. Ти не вспіваєш відійти від однієї події, як трапляється вже інше. І саме це, ну, мені зайшло. Ну, іноді в мене є такий настрій, маю таке бажання щось динамічне подивитися, прочитати або що, щоб, ну, щось дуже швидко в творові, там неважливо, кінематограф або література, або що, неважливо. Тобто хочеться, аби в творові дуже швидко відбувалися події. Та не завжди, не завжди, не везде, але іноді маю таке бажання. Так що тут мені якби подобається. Як на мене, тут найменше розкритий персонаж то є капітан Смолет. Як на мене, саме Смолету тут приділилося занадто, ну, не сказати, що замало уваги, але за той хронометраж, що Смолет мав, він лишився для мене нерозкритим. Навіть той його Той аристократ, блін, зараз швидко не згадаю, той аристократ, навіть за перші кілька абзаців, за кілька його перших реплік, я його, ну, чудово зрозуміла. Наприклад, той же Біллі Бонс, який більше йшов за описами Джина, а Джима, якого Джина? Джима, який більше описується Джимом, аніж фігурує в творові. Навіть він ліпше розкритий, хоча це більше епізодичний персонаж. Так що єдине, за що хочу то його сказати Стівенсу а-та-та, це капітан Смолот. Можна було ліпше. Так, а тепер треба якось провести вот это, сеанс спіритизму, щоб це розказати мертвому Стівенсу. Так от, в принципі, до Джима, як до підлітка, у мене питань нема. В принципі, ну, типовий навіть на сучасний лад підліток, тобто, ну, типово. А те, що підліток гайнув бозна куди, бозна з ким, не поймі куди, ну, давайте приймемо це за умовність. Це просто, ну, умовність. Ну, це як в Star Wars, це світлові мечі, там існування умовних гобітів та інших ельфів та орків у Володарі перснів тощо. Це просто, ну, умовність цього твору, ну, яку необхідно прийняти просто для того, щоб твір існував. Це просто умовність. Ну, в будь-якому творі буде та чи інша кількість умовностей. І, по-перше, тут, якщо без, ну, тут треба умовність просто, треба правильно подати умовність, по-перше, а по-друге, ну, якось її, ну, зробити їх не надто багато, щоб їх, цих умовностей, щоб цих умовностей була обмежена кількість. Так що тут в даному випадку до Стівенсона я питань, ну, не маю взагалі щодо цієї однієї єдиної умовності. І знаєте, в принципі, що мені тут сподобалось в цій книзі, в цьому творові Стівенсона, це матір Джима. Бо дивіться, начебто написано бозна коли. Ось бозна коли написали «Острів скарбів». Ну, бозна коли воно написано. Але тут матір, враховуючи, що вона вкрай епізодична героїня, що це вкрай епізодичний персонаж, ця жінка неймовірно сильно показана. Дивіться, бозна коли написана книга. Персонаж, ну, вкрай епізодичний. Але, дивіться, ще тоді Стівенсон змог показати сильного жіночного персонажа. Як на той час, звісно, але зміг. Чого ж зараз не можуть, я не знаю. І так, знаєте, який у мене там найулюбленіший персонаж?
Джон Сільвер. Просто в саме серденько. В саме серденько. Ось найулюбленіший персонаж — це Джон Сільвер. Ну просто як тебе не любити, Сільвере мій? Просто, ну реально такий, він якби харизматичний, він розумний, він вміє думати на кілька кроків уперед. І коли він якраз з Джимом, він намагався Джима при собі втримати, коли пішов у нього розлад з іншими піратами, зі своєю зграєю, то, може, як на мене, це одна з найкращих сцен у творі, одна з найкращих. І просто його харизма, його розум, ну просто не можу його не любити, чесно. Так що, блін, це як там той прикол було, що в дитинстві ти вболіваєш за Джері, а в дорослому віці вболіваєш за Тома. Так само. Те саме з Сільвером, те саме оце з Джоном Сільвером, те саме з Джоном Сільвером. І трясся! Я розумію, що це вже неможливо. Я розумію неможливість цього. Я її осознаю, я її приймаю, але трясся вашій матері, хочу ось офіційний спін-офф про Сільвера. Або декілька. Хочу як мінімум один спін-офф про Сільвера. Неважливо, про його минуле, чи про те, що з ним сталося потім, як він з вкраденими скарбами втік. Неважливо. Хочу спін-офф про Сільвера. Хештег спін-офф про Джона Сільвера. Додам спеціально в опис відео. Ну, в принципі, я в неймовірному захваті від цієї книги. Пригодницька, динамічна, з чітким сюжетом, котрий не ламає сам себе об коліно, з нормальними персонажами. Ну, враховуючи, що більшість, ну, всі мені персонажі, крім одного, зайшли, то, ну, так що тут і кінцівка якраз нормальна. У нас все почалося з карти скарбів, ну і закінчилось тим, що наші хлопці знайшли скарби. Тобто почалося з карти скарбів, закінчилося знайденням скарбів. Тобто чітка історія, тобто, що було там до цієї карти, або що буде після знайдення скарбів. Ну, це не те, що нас має цікавити в рамках саме цієї історії. Але трясся, хочу Сільвера! Хочу спін-офф про Сільвера! Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу і